Mein Lieblingsessen – моя улюблена їжа. Hör den Reim und lies ihn dann vor. Ordne die Zeilen den Bildern zu. Прослухай римування і прочитай його вголос. Упорядкуй рядки відповідно до малюнків.
Stunde sechsunddreißig, Übung eins. eins, zwei, drei, vier. Welche Früchte mögt ihr? Ich mag Äpfel. Du magst Mandarinen. Petra mag Birnen. Max mag Apfelsinen. Wir mögen Bananen. Karl und Lee mögen Ananas. Sie schmecken süß und sind
А тепер познайомимось з модальним дієсловом mögen – любити щось. Зверни увагу, як воно відмінюється. В першій, другій та третій особі однини зовсім змінюється корінь. Мені подобається ich mag. Тобі подобається du magst. Йому, їй подобається er, sie, es mag. А далі вже голосна коренева не змінюється. Ми любимо wir mögen, ви любите ihr mögt, вони, ви любите sie, sie mögen. Welche Früchte magst du und welche nicht? Erzähle. Розкажи, які фрукти ти любиш, а які ні. Ich mag Bananen, я люблю банани, und і. Ich mag keine, я не люблю. Merke dich, зверни увагу, що ми вживаємо після mag слова без артикля, ohne Artikel. Ich mag Salat, я люблю салат. Mia mag Obst, Міа любить фрукти. Leon mag Limo, Леон любить лимонад. Die Kinder mögen Eis, діти люблять морозиво. Sieh dir die Bilder an, lies und ergänze. Подивись на картинки, прочитай та доповни речення. Ich mag, я люблю. Ich mag keinen oder keine oder kein. Я не люблю. Нагадаю, keinen вживаємо, якщо заперечення перед артиклем чоловічого роду, keine перед жіночим або множини і kein, якщо артикль середнього роду.
Kreuze die richtige Variante an. Познач хрестиком правильний варіант. Наприклад, was magst або mögt du. Правильний варіант magst. Розіграйте діалоги за зразком. Magst du Limo? Ти любиш лимонад? Ja, ich mag Limo. Und du? Так, я люблю лимонад. А ти? Nein, ich mag keine Limo. Ні, я не люблю лимонад. Was magst du? Що ти любиш? Ich mag Bananen. Magst du auch Bananen? Я люблю банани. Ти також любиш банани? Nein, ich mag Apfelsinen. Ні, я люблю апельсини. Lies und kommentiere. Прочитай і прокоментуй. Hallo, ich mag Salate und Obst, zum Beispiel Ananas und Bananen. Das ist gesund. Ich mag auch Eis und Limo. Das ist aber nicht gesund. Ich mag keine Suppe. Привіт! Я люблю салати та фрукти, наприклад, ананаси та банани. Це дуже корисно. Я також люблю морозиво та лимонад, але це не корисно. Я не люблю супи. Hi, ich mag Pizza, Hamburger und Cola. Meine Mutter sagt, aber das ist nicht gesund. Ich mag auch Mandarinen und Schokolade. Ich mag keine Birnen und kein Eis. Привіт, я люблю піцу, гамбургери та колу. Моя мама каже, що це не корисно. Я люблю також мандарини та шоколад. Я не люблю груші та морозиво.
Тепер прокоментуй. Міа mag, Міа любить, Леон mag, Леон любить. Міа mag keine oder kein, Міа не любить, Леон mag keine oder kein, Леон не любить.